Розглянемо переведення числа з однієї системи числення в іншу. І будемо практикувати переведення з десяткової системи числення у двійкову систему числення сьогодні. Для прикладу візьмемо число двадцять. На його прикладі розберемо, як двадцять. Вказуємо, що це у десятковій системі числення. Нагадую, основа двійкової системи числення – це два, а алфавіт – це нулі та одиниці. двадцять нам необхідно поділити на два. двадцять поділити на два, ми беремо число десять. десять помножити на два буде двадцять. Відня... Віднімаємо, записуємо нуль. Продовжуємо. Тут у нас ціле число, нам необхідно, щоб було одиниця або нуль. Тому ділимо далі. десять поділити на два. Беремо число п'ять. два помножити на п'ять буде десять. Віднімаємо, буде нуль. п'ять поділити на два. Беремо два. два помножити на два буде чотири. Віднімаємо, буде одиниця. два ділити на два. Ми беремо один, записуємо два, віднімаємо, тут буде нуль. Це ми перевели число з десяткової системи числення у двійкову. Тепер головне правильно записати. Записуємо ми не зліва направо, як зазвичай пишемо, а навпаки, справа наліво число. Записуємо ми е, тільки остачу. Так. Записуємо один, нуль, один, нуль, нуль. Це буде число двадцять у двійковій системі числення.